Минув вже рік війни, що триває 8 років. Деякі минулорічні санкції тільки зараз нормально починають діяти. Нещодавно Штати запровадили нові санкції проти Росії, які, зокрема, стосуються технологій. І так, це саме те відео, для якого мені вкотре потрібно було по лікті зануритись в росіянські ЗМІ. І я щиро співчуваю пану Стерненку та панам з телебачення Торонто, які роблять це чи не щоденно, адже це дуже сильно впливає на психіку. Впевнений, що в якості заспокійливого вони використовують тваринок, бо я просто інакше не розумію, як це можна вивести. І у сьогоднішньому відео ми розставимо усі крапки над «і» в цьому питанні, хто там і що саме запровадив та як це працює. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте тепер по черзі. Найгучнішою новиною стало те, що Міністерство торгівлі США накладають реальні заборони на постачання великої кількості товарів. Так, це відбулося ще 25 лютого, але усі сьогоднішні події взаємопов'язані. Тож, згідно з Федеральним реєстром США, нові санкції накладаються на 276 нових номенклатур. Найцікавіші для нас з вами наступні: смартфони та електронні ваги дорожчі за 300 баксів, кондиціонери та холодильники за 750 і вище, порохотяги, як же я обожнюю це слово, не можу просто, більш ніж за $100, посудомийки, мікрохвильовки, кавомашини, тостери, звукозаписне обладнання і ще багато чого. Більшість цієї техніки може розцінюватись як товари подвійного призначення, адже ми з вами пам'ятаємо історії, як росіяни використовували пралки для того, щоб діставати звідти чіпи. Проте, окрім усього цього, санкції йдуть і на величезну кількість товарів, які залучені на підприємствах, усілякі верстаки, гвинтики і таке інше.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
На що ви можете логічно заперечити, так там же ж і так же рік тому все забанили, який з цього сенс. А тепер давайте розбиратись. Якщо дивитись саме на те, що нам цікаво, а саме персональну техніку, то не було жодних заборон. Серйозно, якщо взяти такі американські компанії, як Intel, Nvidia, AMD, Apple, вони всі пішли з території РФ за власним бажанням. Точніше, навіть не так. Хтось за власним бажанням, а хтось просто побоюючись репутаційних ризиків. В той же час, як відповідальний бізнес, ці компанії продовжували сервісне обслуговування продукції, яка була придбана до лютого 2022 року. І як би там не було, а це і для самих компаній було потрібно, адже за недотримання сервісних своїх обов'язків на них могли подати до суду, і деякі суди можуть з цим погодитись. Проте, до питання сервісу ми повернемось трошечки пізніше.
Тут у вас може постати інше питання. Ну а сенс з того, що ці компанії пішли з ринку, якщо на Росії усе одно продаються ті ж айфони, відеокарти та процесори. Уся справа в так званому паралельному імпорті, завдяки якому Росія просто закуповувала усе це в усіляких так званих дружніх країнах, насамперед у Казахстану. Тобто умовний казахський чи казахстанський, я не впевнений, тому виправте мене, якщо що, ринок бере і експортує призначену для них техніку далі на Росію. Давайте дивитись правді в очі і зізнаємось тому, що глобально для світового бізнесу це ну майже не повпливало на продажі, адже продукція усе одно надходить на Росію, продається нормально, а ті самі дружні країни ще й заробляють на цьому. Так, відсотки присутності на ринку Росії все ж змінились. Наприклад, за 22 рік на Росію було завезено 27,5 мільйонів смартфонів, що на 25% менше, ніж за 21 рік. І 75% з цих 27,5 мільйонів – це саме китайські смартфони, з якими також не усе так просто. Samsung 14% замість 32, Apple 7, а не 14, як в 21-му. Цікаво також і те, як змінюються цінові категорії смартфонів. Частка бюджетних пристроїв до 10 тисяч так званих рублей, тобто за їх намальованим курсом це десь $130, виріс з 32 до 39%. Середній сегмент від 130 до 400 баксів приблизно половина. Топ-сегмент від $400 знизилась з 19 до 13%. І от я коли побачив ці цифри, спочатку не зрозумів, а потім як зрозумів. Тобто уважно, майже, майже половина росіян використовують та купують телефони до 130 баксів. Я спробував подивитись, що за таку ціну зараз взагалі існує, і це просто щось, точніше нічого. Ні, звичайно, розумію, але пробачте, в сучасному світі 2 гігабайти оперативної пам'яті і 16 гігабайт накопичувача – це навіть для Вайбера замало, не кажучи вже про щось більше. Тобто, розумієте, в чому біда, так? Освободітелі не знають, що таке нормальні телефони, якщо мова не йде про Кучково чи Чухонське болото. Це, якщо що, справжні історичні назви Москви та Петербурга. Але ми трошки відволіклись, тож давайте ближче до теми. Виходячи з вище вказаних відсотків, смартфони дорожче 300 баксів все ж мають вагу, десь відсотків 20-30. Проте тут постає ще одне питання від вас. Окей, так американська ж лише Apple, бо Google там і так не продавали. Тут стає цікавіше, адже американським можна вважати і вважається те, що хоча б на 25% складається з американських технологій. А з них складаються абсолютно усі смартфони, навіть тих компаній, які і не збиралися йти з ринку Росії. Більш того, якщо дуже сильно захотіти, то такими американськими компаніями можна зробити взагалі будь-яку компанію, яка має в Штатах активи, рахунки, акції та веде торгівельну діяльність там. І вже зараз посередники ось цього російського так званого паралельного імпорту кажуть, що не будуть постачати смартфони на Росію. Я кажу про смартфони, але мова взагалі про увесь санкційний список. Росіяни, звісно ж, не панікують і кажуть про те, що усе одно уся логістика налаштована і усе буде добре, та й взагалі это только стимулирует отечественное производство. Але треба розуміти, що тепер умовний Казахстан, який все більше віддаляється від Росії і дивиться та працює в бік Штатів, навряд чи матиме бажання потрапити під вторинні санкції. Так само, як і будь-яка майже дружня країна. Вони дружні, допоки їм це вигідно. Але якщо ризики будуть більшими, закінчиться ця дружба. Цікавий приклад тому трапився 2 березня. Росіяни на своєму улюбленому Аліекспресі не можуть тепер придбати дрони DJI. Офіційно вони там з квітня 22-го року не продаються, як, власне, і в нашій країні. Проте неможливість замовити їх на Алі для Росії – це щось новеньке. І це тільки перший дзвіночок. Далі буде цікавіше. Не менш важливим пунктом ось цього санкційного списку, про який чомусь усі мовчать, є те, що там не просто саме товари, а й деталі, запчастини та інший усілякий дріб'язок. Ще раз, подібних санкцій ще не було. Як я й казав раніше, багато компаній, що наче як пішли з Росії, все ж залишали там своє сервісне обслуговування. Хтось прямо, хтось через авторизовані сервісні центри. І от один з великих авторизованих сервісних центрів Apple заявив, що вони отримали від купертиновців листа, в якому сказано про те, що на Росії припиняється сервісне обслуговування продукції. Поки що це стосується тільки ноутбуків та планшетів Apple, проте тенденція вже зрозуміла. З одного боку, може здатись, що усе це якраз через санкції на запчастини. З іншого боку, минув вже якраз рік після того, як Apple припинили там продавати свої пристрої офіційно. Отже, і про гарантію не може йти жодної мови. Ну, типу, завезли сіряком, сіряком і ремонтуйте. Тому усе логічно. Уся ця історія хоч і дає надію, проте все ж треба бути реалістами. Чи призведе це до чогось дуже серйозного на Росії? Скоріше ні, аніж так. Звісно, хоч деякі посередники вже відмовились від постачання і працювання з московитами, знайдуться й ті, хто захоче зайняти цю нішу. Логістичне плече зросте, вартість товарів також зросте, як і їх кількість та наявність. В той же час США збільшують штат прокурорів, які розслідують порушення санкцій та експортного контролю, як своїми компаніями, так і третіми особами. І за великого бажання, як мінімум ті ж телефони легко можна відстежити одразу після активації і зрозуміти, свідки, як саме вони потрапили на болота. І це не єдиний напрямок, над яким працюють американці. Вже зараз адміністрація Байдена розглядає новий законопроект про нову систему регулювання інвестицій в певні сектори деяких країн, особливо в напівпровідники, чіпи, штучний інтелект та інші Високотехнологічній галузі. Ще раз, я кажу в основному про мобільні пристрої, але ширина санкцій набагато більша. Наприклад, мобільні оператори вже починають нити про те, що у них закінчується обладнання для своїх мереж, через що по всій Росії вже починає падати швидкість мобільного інтернету. Купити у Китаю? Дивіться на попередній список санкцій і згадуйте про 25% американського. Тож ситуація буде все більш приємною. А, давайте ще про одну цікавинку, про так звані кіпрські компанії, які наче не російські. Один з останніх банків, на які не розповсюджували санкції, був так званий Тінькофф. Так от, він зараз дуже швидко намагається змінити свою юрисдикцію з кіпрської на якусь іншу через санкції вже Євросоюзу. Усілякі дочірні компанії Сбербанку також вже піджавши свій хвіст, тікають до спеціального адміністративного району в Кенігсбергі, який тимчасово називається Калінінградом. Усе через те, що їхні активи можуть заморозити вже найближчим часом. І от таким чином ми зовсім скоро можемо почути і про те, що розробники, на жаль, відомої гри Atomic Heart все ж не кіпріоти, а все-таки росіяни. Але це і так зрозуміло. До речі, ми з Мольфаром приготували розгорнутий матеріал з усіма доказами того, хто та як саме там володіє компанією. Тож, якщо вам цікаво, напишіть в коментарі, і ми зробимо гарне розгорнуте відео, бо деякі вкраїнчики досі цього не розуміють. Якщо ж уся ця історія розбивається в вашій голові через та на Москві усе одно у всіх добре, не забувайте, що Росія – це не тільки Москва, а ще величезна купа поневолених народів, які тепер не те, щоб нормальний смартфон, а й мікрохвильовку чи холодильник будуть не в змозі купити. Адже великий геостратег Путін вирішив витратити сотні мільярдів доларів не на покращення життя своїх рабів, а на війну з Україною. І усі ці факти можуть дуже позитивно повпливати на скоріше припинення існування такого неподобства, як Російська Федерація, так звана. Але не забувайте, що останню крапку в цій історії може поставити тільки одна структура, ім'я якій – Збройні Сили України. Тож не забувайте принагідно підтримувати нашу армію. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.